Хрінницьке водосховище простягається на 18 квадратних кілометрів на території двох областей – Рівненської та Волинської. Його використовують для захисту від паводків, риборозведення і навіть для малої енергетики на дамбі є ГЕС. Та головне, ця водойма – одне з найулюбленіших місць літнього відпочинку. Тому складно повірити, що Хрінницьке водосховище вже понад 10 років не має господаря.
Сесією районної ради прийнято комунальну власність сама дамба, але немає балансоутримувача. До цього балансоутримувачем був Демидівський райсікомгосп, який сьогодні не працює, є визнаний банкрутом.
Бажаючих взяти водосховище на баланс понад сотня, пояснює перший заступник голови облдержадміністрації Анатолій Юхименко. Щоправда, всі хочуть лише заробляти на водоймі, вкладати ж кошти у ремонт дамби не хоче ніхто. А укріплювати підпори потрібно, у бетоні утворилися тріщини, свищі, через які просочується вода.
Кошти комунальне підприємство збирає, а на ремонт греблі не тратить. Тому ми зараз ставимо питання перед Демидівською районною радою, районною адміністрацією, щоб вони визначились. Або ті, що обслуговують водне зеркало, мають обслуговувати і дамбу, або ми заберемо дамбу і заберемо у управління меліорації водного господарства, але й заберемо на обслуговування і саме озеро.
Господаря, що буде і заробляти, і витрачати гроші на дамбу, чиновники планують визначити вже протягом найближчих місяців. Мовляв, любиш кататися, люби і сані возити. Тетяна Бобрікова, Микола Штепель, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».